Родич.
Вашого родича.
Моєї жінки, сестри чоловік.
Ага, зрозумів. І вдома нікого не було.
Та слава Богу, що поїхали до дочки в Харків.
Ага. Ай-яй-яй.
І каже, хотів в суботу вечором приїхати, щоб в неділю машину подивився товариш.
Ага.
І хорошо, що не приїхав. Два часа. І один, і другий. Я на Голубівці, я чув.
Ай-яй-яй, це приватне домогосподарство, де м, на радість людей не лише, ну, не було в цей момент вдома. Подивіться, просто від е, будинку нічого не лишилося. Говорять, ну шахед, да, був?
Та два, один же сюди, а другий ось сусід.
Да, да, да.
Тоже Океєва.
Охереть.
Два будинки зразу.
Mm.
Сашка ще й показував, десь фотографував. Каже, ще движок, это чотирьохциліндровий, каже, десь валяє.
Да, да, да. Ну, если движок, то шахед був, да.
Це він попросив, каже, під'їдеш, може, щось поможеш, може, щось десь сказав. Зимня резина в нього привалена, десь осталася.
Ага, ага.